Всім привіт! Ми продовжуємо кошмарити AI сегмент, а саме монетку Arkham. Починаємо нашу аналітику з тижневого графіку для того, щоб визначити нашу глобальну структуру. Якщо ми подивимось глобально, розкинемо наші структурні точки, то ми бачимо лой, хай, і до моменту, поки не проб'ється ось цей лой або ось цей хай, у нас зберігається наш аптренд. Але на тижні у нас, ну що, нічого такого супер цікавого немає, окрім ось цієї полки ліквідності. Ну і ще, можливо, ось такого рівня, ось такої фіби для того, щоб визначити майбутні наші зони, в яких ми потенційно можемо фіксувати наші профіти, тобто наші майбутні зони супротиву. Тому переходимо на дньовку. На дньовці вже все виглядає досить і досить цікаво. У нас є тут гарна поличка ліквідності на вигляді наших хаїв. Ось так. Далі тут у нас є гарна поличка ліквідності у вигляді наших хаїв. Ось так. Це все треба знімати. Однозначно, тому що всі ці стопи — це ліквідність. Далі вступає в гру наша конкретна історія, яка це, можна сказати, моя стратегія, по якій торгуємо. Все гарно, все красиво. У нас відбувся пролів, низхідний накопичувальний канал. Після утворення цього низхідного накопичувального каналу утворилася у нас бичача дивергенція. Я вам зараз покажу, в подальшому показувати не буду, буду просто озвучити. Кому цікаво вивчити, приходьте, звертайтеся, будемо вчитися. У нас утворилася бичача дивергенція. Внаслідок утворення цієї бичачої дивергенції у нас відбувся фейковий злом структури з ціллю захоплення ліквідності, але при цьому утворення додаткової ліквідності у вигляді еквіхаїв. Хто пам'ятає аналітику AVAX, то ось ці еквіхаї по AVAX ми зібрали. Досить успішно ми зібрали. Захопити там можна було 50% руху. Рух починався ось тут. Так, далі, що хотів би ще відзначити? Хотів би відзначити захоплення ключового лоя, ключової нашої ліквідності. Саме після ключового захоплення ліквідності у нас і відбувся фейковий злом структури. Як можна визначити, що ціна зупинилася? Після проліву дивимось бичку, дивимось накопичувальний низхідний канал, також дивимось на об'єми. Об'єми у нас були підвищені, отже, тут ціна отримала першу свою реакцію. Далі у нас фейковий злом структури з ціллю захоплення ліквідності. Ліквідність захопили, але утворили додаткову ліквідність у вигляді еквіхаїв. Тому після того спустилися. Для чого? Для того, щоб ось цей лой, який забрав ту попередню утворену ліквідність, уже сам являвся скупченням ліквідності. Після того ми спустилися для заколу ось цієї ліквідності. Далі ось цей наш хай, який виступає нашим еквіхаєм, виступає нашим тижневим босом, а також істинним денним босом. Але якщо ми візьмемо з вами, розглянемо локальну низхідну структуру по ось цьому принципу, тан-тан, Ну, я б сказав, що це міні-бос. Давайте його відзначимо. Так, потенційний міні-бос у нас буде такий. Потенційний істинний бос буде у нас ось такий. В будь-якому випадку фіба у нас виходить наступна. Ось така. Єдине, що відрізняє, а, нічого не відрізняється. В будь-якому випадку ось цей останній низхідний рух і буде нашим демандом. Оп, наш demand. І що ми бачимо? Demand утворився в нас слабенький, звісно, але цього деманду вистачило для того. А, хай, лой. Да, demand нас утримав. Він був слабенький, якщо відносно наших об'ємів і нашого руху, але він був сильним в плані того, що він знаходився в нижній частині поба, а також він знаходився в зоні OTE, де 786 виступала якраз таки нижнім кордоном. Далі, що ми бачимо? Так, це у нас вже все відпрацьоване, відпрацьоване, можна було взяти потенційно 45% руху. Супер, супер, 52% руху. Як можна було взяти цей рух? Цей рух можна було взяти за допомогою нашої фіби, а також за допомогою сигналів на молодших таймфреймах. Яких сигналів на молодших таймфреймах? Все дуже просто. Бичача дивергенція. Після бичачої дивергенції у нас утворився злом структури. До речі, злом структури у нас ще не відпрацьований. Тобто тут у нас за ходом була бичача дивергенція. І далі був просто мій славнозвісний крючок. Оп, оп. Ось точка входу. Зі стопом сюди. Тобто ось така потенційна угода могла бути. Ось так. І на збір ліквідності. На збір ліквідності, на оновлення хая. Співвідношення 1 до 12, 40% чистого руху. Я це прозівав, тому що за цією монетою я спостерігаю буквально 2 дні. Тому тут уже в нас набір відбувся. Що нам робити далі? Це вже відпрацьоване, це у нас не цікаве. Повертаємось трошки на старший таймфрейм. Для чого? Для того, що у нас сформувався наш висхідний аптренд. Аптренд можна відзначити, спробувати. Ну, я би відзначив його ось так. Його можна відзначити ось так. А можна відзначити ось так. Мені здається, що ось такий аптренд буде більш істинним, а це було просто фейкове пробиття аптренду для збору якраз таки попередньо утвореної ліквідності. В будь-якому разі у нас цей аптренд продовжується. Все це у нас в локальному висхідному русі. Це прибираємо, це прибираємо, це прибираємо, це нас не цікавить, це нас не цікавить. BOS у нас відпрацьований. Що ми маємо? Ми маємо поличку ліквідності. Ось таку, ось таку.
Потенційно за якою ми можемо спуститися, якщо ми натягнемо фібу, пум-пум-пум, то ця фіба у нас вже ж відпрацьована, правильно? Але не відпрацьована 786. Тобто потенційно ми можемо спуститися і дати реакцію від цього рівня фіби. Плюс до всього у нас тут утворився ордер блок. Ось такий, ось не такий. Ось такий от у нас утворився ордер блок. Тому цілком потенційно ми можемо спуститися навіть сюди в 0,5 ордер блоку, захопивши ось цю попередньо всю утворену ліквідність, зібравши ліквідність 0,5 ордер блоку і вже від ордер блоку дати реакцію. Тому потенційно корекція можлива навіть до цього рівня. Далі, що ми можемо зробити в моменті? В моменті ми просто на наші структурні точки, а структурні точки наші ось так, натягуємо фібу. Для чого ми це робимо? Спускаємось на молодший таймфрейм і дивимося, що у нас вже майже сформувалася класична бичача дивергенція. Класична бичача дивергенція нам указує на продовження нашого тренду. Тому, якщо у нас буде відбуватися продовження тренду, нам треба дочекатися досить глибокої корекції. Корекцію нас цікавить 0,5, 618, 705. В цих рівнях ми шукаємо бичачі сигнали. Такі бичачі сигнали, які будуть помітні на годинці, а краще, звісно, на 4 годинах. Тому я би очікував щось подібне. І вже звідси відскок. Так, звісно, це може відбуватися через якийсь ось такий, ось такий, ось такий рух. Але я вам позначив просто стрілкою, вказавши зони інтересу. Так, що тут ще можна визначити? Можна визначити ось що. Летіли вгору на підвищених об'ємах, збираючи ось цю поличку ліквідності, яка виступала у нас паливом. Але спускаємось ми уже на низьких об'ємах, тобто об'єми продажів менші, ніж об'єми росту. Отже, чекаємо реакцію від рівнів фіби, кидаємо сповіщення на рівні фіби, чекаємо реакцію, чекаємо об'єму при заході в рівень, чекаємо бичачі сигнали на молодших таймфреймах. Годинка, можливо, 15 хвилин. І вже звідти лонгуємо. Куди лонгувати? Гарне питання можна задати. Потенціал лонгу на зняття ось цих еквіхаїв, пробиття нашого денного, істинного і тижневого боса, а також перекриття нашого імбалансу. Імбаланс ось тут, наш денний родин імбаланс, але це все, мабуть, буде більш якісний тижневий імбаланс. Саме так, я був правий, ось наш тижневий імбаланс, тобто зняття з ліквідності з нашої 0,5 імбалансу одного тижня. А тому і після того вже відкат в новосформований демант, новосформовану зону інтересу. Тому якщо ми візьмемо від 0,5, ну, від 705 рівня FIBA То до нашого 0,5 імбалансу одного тижня і зняття еквіхаю і пробиття тижневого боса у нас виходить 90% профіту, чистого відсоткового руху. Досить непоганий результат, скажу я вам. Тому на сьогодні все. Якщо якісь питання, пишіть коменти, пишіть в особисті. Всім гарного дня і па-па!